Привіт! Нас іноді питають, а що краще, пружинний чи безпружинний матрац? Які в них переваги? Сьогодні я вам розповім про матрац Карбон серії Екстра. Далі вибір робити вже вам, що для вас краще. Поїхали! Це жорсткий матрац висотою 20 см з навантаженням до 160 кг на одне спальне місце. Не дивлячись на високу жорсткість, ми гарантуємо оптимальний ортопедичний та анатомічний ефект. Це досягається завдяки трьом сучасним матеріалам – ортофоам, монофоам та екстрафоам. Екстрафоам – це дуже щільна піна, котру ми використовуємо по центру матрацу. Вона має високу опірну здатність до статичних та динамічних навантажень. По краям матрацу ми використовуємо ортофоам. Це також піна підвищеної жорсткості. Однак, на відміну від екстрафоаму, вона трохи м'якша. З обох сторін матрацу ми використовуємо монофоам. Вона має спеціальну перфорацію, а її основна ціль – надати матрацу анатомічності. По периметру матрацу ми встановили аеросітку. Це багатошаровий матеріал, розроблений для вільного руху повітря. Завдяки технології Airflow він створює вільний повітрообмін. Також в цьому матраці ми використовуємо технологію багатошарового стьобання. Це спосіб прошивки настільних шарів разом з тканиною додатково надає матрацу преміальну пишність, пружність і привабливий зовнішній вигляд. У якості чохла ми використовуємо якісний трикотаж. Він підкорює неймовірно приємною текстурою і доводить правильність вибору відмінною зносостійкістю. Він не мнеться, не схильний до стирання та вицвітання. Отже, давайте підсумуємо. Матрац Карбон – це яскравий представник серії Екстра. Ми рекомендуємо обирати цей матрац для людей з підвищеним індексом маси тіла або тим, хто любить жорстке спальне місце. Ще однією перевагою цього матрацу є те, що він легкий, а отже, ідеально підійде для ліжок з підйомним механізмом. Гарантія на матрац Карбон 5 років. Тобто така ж, як і на усі інші матраци серії Екстра. А отже, ви можете бути впевнені в його якості та надійності. На сьогодні в мене все. Дякую. Чекаємо на ваші замовлення.